Малюк Коргi. Частина перша. Коргi та його новий друг. Мале руденьке цуценятко бавилося на подвір'ї. Сонечко ясно світило на небі, а вітерець шелестів листочками на деревах. Мама дозволила Коргi гратись на дворі, поки сама прибирала в будиночку. Малюк дуже любив бавитись на вулиці, адже там стільки цікавого. Можна перестрибувати через кульбабки. Стрип, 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 як весело! Можна побігати за метеликом. Хто швидше? Я швидкий, як вітер, а зараз ти. Спіймай мене, якщо зможеш. А ще можна торкнутись носиком равлика, і тоді той смішно ховає свої ріжки. Тишком-нишком зачекати, доки ріжки з'являться знову, і бумс вдруге легенько торкнутись їх носиком. Найбільше Коргi подобалось бавитись зеленим м'ячиком. Це була його улюблена іграшка. Іноді м'ячик ховався у зеленій траві, та малюк його щоразу знаходив. Коргi штовхав м'ячик, а тоді швидко біг, аби його випередити. Покотився м'ячик до паркану, а цуценятко вже тут, як тут. «Привіт, з тобою можна погратися?» Почувся тоненький голосок біля паркану. Від несподіванки в малюка затрусився хвостик. «Хто тут?» Коргi глянув на паркан і помітив чорне кошеня. Воно було схоже на маленьку рукавичку з великими очима. Він вперше бачив кошеня. «Ти хто?» – запитав малюк. «Я тебе раніше не бачив». Коргi не наважувався підійти ближче до незнайомця. «Мене звати Хвостик», – відповіло кошеня. «Я новенький тут. Давай гратися разом». «Але я не можу з тобою гратись», – відповів Коргi, підкочуючи до себе зелений м'ячик. «Дідусь каже, що собаки і коти не можуть дружити, бо ми дуже різні». «Але ж у тебе чотири лапки і в мене чотири», – сказав хвостик і лизнув язичком передню лапку. «Так, справді», – розгублено відповів Коргi, роздивляючись свої лапки.
Кошеня почало вмивати вушка. У тебе два вушка і в мене два. Коргі підійшов до невеличкої калюжі і подивився на своє відображення. Ні, справді, два. Кошеня покрутилось навколо себе, а потім знову сіло, як і сиділо до цього. І в мене є хвостик. А у тебе? Запитав хвостик. Малюк покрутився навколо себе. У мене також є хвостик, зрадів Коргі. Йому завжди подобався його хвостик. Кошеня сиділо на сонечку, примруживши очки. А ще у мене є вусики. І в тебе є, я бачу. Цуценя весело застрибало на місці. Звичайно, є. Кошеня зістрибнуло з паркану та підійшло до Коргі. То, може, пограємось разом, якщо у нас так багато спільного? Нумо гратися, зрадів Коргі. Він штовхнув м'ячик до хвостика, а той його вправно зловив. І ще раз, і ще, і ще, як весело було грати разом із хвостиком. Так вони гралися аж до вечора, доки мама не покликала Коргі вечеряти. Малюк весело дзявкнув на прощання і запросив хвостика прийти ще раз погратись. Коргі сидів на сходах і дивився, як хвостик зникає за парканом. Дідусь казав, що собаки й коти дуже різні, тому не можуть дружити. Напевно, йому просто не зустрівся такий хвостик, пробурмотів малюк. І Коргі пішов додому, з нетерпінням чекаючи наступної зустрічі зі своїм новим другом. Частина друга. Малюк Коргі загубився. Одного дня мама Коргі вирішила поїхати до міста, купити нові квіткові горщики. Цуценя не тямилось від щастя. Мама візьме його з собою в місто. Це буде незабутня мандрівка. Весь ранок мале руденьке цуценятко метушилось у будинку і з нетерпінням чекало прогулянки. А ми покатаємось на каруселі? Допитувався Коргі. А купиш морозиво? А солодку вату? А повітряні кульки? М? Побачимо, любий, відповіла мама. Але ти маєш бути слухняним і не відходити від мене ні на крок. Мама дуже хвилювалась, що малюк може загубитись у великому місті.
Добре, мамо, пообіцяла цуценя і закрутилась дзигою на килимі. Але ми неодмінно маємо побачити каруселі. Вони ж такі барвисті, такі високі, такі швидкі. У місті було гамірно. Коргі розгубився і злякався. Довкола було багато машин, людей та інших собак. Але поряд із ним була мама. Тож малюк трішки заспокоївся. Мамо, дивись, які яскраві іграшки! Вигукнула цуценя, пробігаючи повз вітрину магазина. Коргі, не поспішай, гукала мама. Мамо, а он там морозиво! Радісно дзявкнув малюк і помчав до візочка зі смаколиками. Коргі, не поспішай! Мама гукала ще дужче. Мамо, мамо, я бачу яскраві кульки! І цуценя кинулась до цілої хмаринки різнобарвних кульок. Сині, червоні, зелені, їх було так багато, що одразу й не вибрати. Мамо, ти ж мені купиш ось цю кульку? Вигукнув малюк. Та коли він обернувся, мами вже поруч не було. Мамо, мамо! Коргі дуже злякався. Він намагався угледіти серед натовпу знайомий хвостик чи вушка, але ніде не знаходив. Він загубився. Малюк повернувся до візочка з морозивом. Може, мама чекає на нього там. Але мами не було. Агов, чи не бачили ви моєї мами? Запитував Коргі перехожих. Він побіг до вітрини. Може, мама залишилася біля крамнички? Але й там нікого не було. Мамо, ти де? Повз нього проходили інші собаки, але Коргі їх не знав. Вони були дуже різні, і великі, і малі, і веселі та сердиті, чорні та плямисті. Чи не бачили ви моєї мами? Питало цуценя, але відповідь була завжди ні. Малюк бігав по вулиці, гукаючи маму. Мамо, мамо! Може, вона повернулась додому? Але Коргі був ще дуже маленьким і не пам'ятав своєї адреси. Придумав! Залізу на найвищу карусель і спробую побачити маму звідти. Я її точно знайду, подумав малюк. Коргі поспішив до високого яскравого атракціону. Але сердита тітонька пояснила, що малюкам не можна кататись самим. Цуценятко заплакало. Воно заблукало, хотіло їсти, загубило маму.
Коргі! Почувся знайомий голос. Коргі! Мама! Скрикнув малюк і кинувся до мами. Мама цілувала його, а Коргі носиком заховався у мамину шерсть. Як ти мене знайшла? Мама всміхнулась. Я знала, що ти будеш біля найвищого атракціону, але більше не тікай від мене. Добре? Мама, більше не буду. Малюк пригорнувся до мами. І вони з мамою пішли купувати морозиво. Коргі обережно взявся за мамин хвостик, щоб мама більше не загубилася. Частина третя. Коргі хоче бути схожим на тата. Мале руденьке цуценятко дуже хотіло стати дорослим, як його тато. Але як це зробити? Знаю, вигукнув Коргі. Треба все робити, як тато, і тоді я стану дуже дорослим. А що зазвичай він робить? Кожного ранку тато прокидається, потягується і застеляє ліжко. Малюк Коргі зістрибнув із ліжечка і почав розправляти ковдру. Ой, здається, трішки заплутався. Тато, допоможи! Тато завжди робить ранкову зарядку, тому він такий сильний. Малюк Коргі вирішив побігати по кімнаті, щоб стати таким же спритним. Ой, перечепився за гардину і мало не впав на квітковий горщик. Тато! Тато вмивається щоранку і старанно чистить зуби. Малюк Коргі теж так вміє. Ось він зараз візьме трішки зубної пасти і... Ой, чого це паста розмазалась по підлозі? Тато, допоможи! Тато готує сніданок, мугикаючи якусь пісеньку. Це дуже легко. Малюк Коргі хутко наливає молоко в миску. Ой, чи не занадто багато налив? Тато. Тато йде на подвір'я і згрібає опале листя. Я допоможу, гукнув малюк. Аж раптом бумс перечепився і впав прямісінько у купу сухого листя. Тато! Кожного вечора тато заганяє отару овечок до сараю. Малюк Коргі підбіг до овечки і гавкнув. Дзяв-дзяв! Бе! Овечка несподівано розвернулася і побігла за ним.
Тато поливає дерева у садку. Треба перепочити, сказав він, лягаючи на східці. Я все зроблю, вигукнув малюк Коргi і схопив шланг. Треба все добре полити, щоб тато зміг довше відпочивати. Ой, гусакам чомусь не сподобався рясний душ. Тато! Увечері тато цілує маму в щічку. Бажає на добраніч. Малюк Коргi цілує маму в щічку і також бажає на добраніч. Тато, тепер я схожий на тебе? Сонно пробурмотіло цуценя, вмощуючись на пухкій подушці. Так, синку, відповів тато, цілуючи Коргі у носик. Ти тепер зовсім дорослий. Малюк заплющив оченята. Тепер я великий і сильний, подумав Коргі, солодко посопуючи, як мій тато. На добраніч.